Так, мужики, що у нас є з дешевших кабінничків на сьогодні? 23-24 рік. Ти, пожалуйста, Вольфік там. Зараз я покажу всі, що є. Мужики, хотіли, просили з кабіною зараз на сезон, на зиму, на весну, коли дощі, коли непогода. Дивіться. По-перше, лот номер один. Кентаврик 500, не 500, 4, а 404, вибачаюсь, 404 кентаврик, 4 котловий КМовський мотор, дивіться, яка кабіна. Він восстановлений. Бачите, сидіння зроблено, все. Лакокрасочне, все повністю везде в круг, файне, нормальне. Грузи стоять, грузи не штатні, грузи додали самі. Бачите, тут все лакокрасочне було. Був під покраскою в нього капотець, но пацани зробили все файно, бачите, все чітко, в колір трактора. Абсолютно. Отакий от він йде знутрі. А от тут потолочок, даже якась алькантара <laughs> більш-менш. Вот, ну тут хтось ригнув на потолок, ну то таке. Вот. <laughs> Сука. Бокова коробка, майже рівний пол, тут не рівний пол, тут ще ці модельки, які з капотом ДВшки були. Вот, ну тут вже, як то кажуть, місце все одно нормально, тут позашивати всі дирки, щелі. Вот, і буде вам трактор. Сам по собі трактор хороший, чотирьохциліндровий. Він буде вам служити вірою і правдою. Вот, ну я вам зараз покажу поцікавіший варіант. Та саме дешева вообще сороковка. На сьогодні є така сама 24 ще стоїть на цьому, на відновленні.